Е, Друзі, всім привіт! Хотіла прокоментувати ен ем те, яке пройшли вчора. Е, Я вітаю свою о, ученицю Алісу, яка з е, м, тридцяти двох балів отримала двадцять шість, і це дуже гарний результат. Але хочу наголосити, що рівень завдань з кожним роком все складніше і складніше. Чесно кажучи, це не рівень бе один, це вже десь бе два. Розумієте, для того, щоб підготуватися нормально м, м, до ен ем те, або раніше це було зе ен о, а, до речі, нема не е, прослуховування, не аудіювання, а нема е, завдань на письмо. А, Все ж таки, е, граматика – це дуже добре і, звичайно, її треба м, підтягувати, але основний акцент йде на лексичний матеріал. І вони дуже багато використовують е, автентичних текстів, наприклад, з бі бі сі або з, навіть з блогів. І тому я дуже рекомендую для тих е, учнів, які е, хочуть здати на гарний бал ен ем те, е, друзі, починайте все ж таки займатися два роки, щоб у вас не було стресу. Розумієте, от англійську мову реально поставили четвертим предметом. Тобто е, ви здаєте математику, українську мову або там історію України, ну хто що вибрав. Ось, і останнім іде англійська мова. Реально, ну, це складно, тому що вам треба з- е, сконцентруватися саме на е, лексичних е, моментах в завдання, а вони е, дуже-дуже їх закручують. Тобто вони так е, будують ці завдання, щоб м- ми мали таке logical assumption, про яке я вам дуже е, давно вже говорила. Е, Тому у вас лексичний мінімум, ці дві з половиною тисячі слів, які я рекомендую, е, ви їх повинні знати просто на зубок. Ну, я хочу сказати, що а, зазвичай е, говорять, що десь тридцять-сорок відсотків незнайомих слів буде на цих іспитах ен ем те або зе ен о, якш- які були раніше. А, Але розумієте, там е, реально більше, більше цих буде незнайомих слів. Е, Але є база, тобто а, для навчання, а, м, якщо ви готуєтесь самостійно, наприклад, вам потрібно обов'язково лексичний мінімум, обов'язково фразеологізми вчити, ідіоми, ну і, звичайно, граматику. Без граматики не можна, тому що а, багато завдань побудованих саме на коли там fill in the gaps, і треба вставляти, чи є prepositions, чи немає prepositions. Ось, і тому ми не зможемо обійтись без граматики. А, і е, саме в текстах, де треба вибрати, як продовжити речення, от той, що на кусочки розривається, там саме таке завдання.
І тому моя е, така рекомендація готуватись все ж таки два роки. Тобто перший рік ви все-таки закріплюєте ваші пробіли, такі blind spots в граматиці і е, починаєте звертати увагу на лексичний мінімум, починаєте його вчити, і вже другий рік просто відпрацьовуєте всі-всі завдання, пов'язані саме з filling the gaps, коли треба вибрати, доповнити е, синонімічний ряд, дуже-дуже важливим, тому що одні й ті самі слова, вони схожі як синонімічний ряд, але все ж таки вони мають різне значення. Так що ті, хто е, зібрався здавати в наступному році Н М Т, будь ласка, думайте вже з вересня. Всім привіт і тихого дня!